Основне це те, що наші внутрішньо переміщені особи, вони зможуть реструктуризувати кредити і не платити по них до кінця воєнного стану. Це не стосується там величезних кредитів, це стосується оцих споживчих, таких особливо важких, які саме фізичні особи брали там під час нашого мирного часу. Ну і отже, це безумовно це важливе рішення, і важливе воно, тому що дійсно ми розуміємо, що внутрішньо переміщені особи часто там не мають роботи, не мають можливості платити. Ну а вже після кінця воєнного стану буде прийнятий новий закон з приводу того, як це далі буде виглядати, чи зможуть вони звільнитися, да, від сплати, чи буде якась ще відтермінування по сплаті цих кредитів, можливо, буде там, ну, певні зміни.